Бог від самого початку дав людині вибір. Вибери благословення чи прокляття. І сьогодні пастор дає дуже сильну проповідь. Коли в моє життя приходять проблеми, прокляття, хвороби, то не треба винити Бога, тому що Бог дає тільки благословення, любов і щастя. А коли я відкидаю Бога, коли я наповнююсь неправильною інформацією, відкидаю Слово Боже, тоді в моє життя приходить прокляття. Бог каже: вибери. Хто винний у всіх проблемах, у прокляттях? Не Бог, а я сама. Коли я вибираю не Слово Боже, не дерево життя, а дерево знання, так як вибрала його Єва. Як Єва вибрала дерево знань, то що з нею відбулося? Смерть, вона померла духовно, прокляття і хвороби. І зі мною відбувається то саме. Бог каже: вибери.